Ч П у Миколаєві. Там шестимісячна дівчинка впала в кому після планового щеплення. Але ось що стало причиною. Як заявляє хрещена мати маленької Поліни, коли їй робили щеплення, то в лікарні не було ні світла, ні генераторів. Температура повітря в кабінетах становила понад тридцять п'ять градусів. І тут одразу ж уточнюється, що депутат обласної ради Світлана Федорова привернула увагу до цієї проблеми ще кілька днів тому, на прикладі сімейної амбулаторії номер п'ять. Федорова попередила батьків, що наслідки використання вакцин, що зберігаються у спеці, можуть бути дуже тяжкими. Тобто, якщо коротко, через відсутність електроенергії і генераторів просто псуються вакцини. І ці вакцини потім колять дітям. І хоча, звичайно, у центрі первинної медико-санітарної допомоги спростували заяву депутата Федорової, але, як то кажуть, результат на лице. Маленька дівчинка після вакцинації в комі, і зараз їх разом з мамою перевезли в Одесу до реанімації. Ну, але, як бачите, українська влада вирішила, що краще витрачати мільярди гривень на будівництво кладовищ або сотні мільйонів на пінгвінів, аніж купувати генератори для лікарень. Отакі от пріоритети у влади Зеленського. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.